И всем привет, ребята! Снова я, Олександр Паяльник, і сьогодні ми будемо знімати продовження того відео, якого ми. Ото був YouTube Shorts, якщо чесно. Ну, я спочатку хотів вам зняти відео про як я паяю з своєї паяльної станції за 3600 гривень. Гривень. Ось. Вилочка йде. Кнопочка. А. Не достав. Опа. І блімать начало. Так, паяльник тут отакий. Жало сам поставив, бо тут жало було, мені не нравилось своє. Тут ось отакий паяльник з резиновим таким, можна сказати, шлангом називаємо. Ну, вообще-то тут провод. Тут тоже, що, кстати, на фене тоже тут, кстати. У мене все є блок питания. Амперметр, бачите, там стоїть до 1 ампера. Тут ось тест, там показується, скільки він, ну, скільки там іде. Так, паяльник включаємо. Да, у мене 300 градусів стоїть. І включаємо фен. І якщо ми ось фен і паяльник включаємо. Чуєте? Гудить мені страшно. А чого гудить? А чого гудить, зараз объясню. З 12 дня немає у нас света. Я сейчас сидю на станції. Вже почти сівши, кстати. Да, вже надумав тоді вже, <laughs> коли вже почти сівша. Може, із-за цього. Ну, це можна сказати, що паять можна. Ну, температури не ахті. З вашого позволения я уберу паяльну станцію і паяльник. Так, убрав. Так, пакетик отакий. Антисептик. Не реклама. Не реклама. Зубна щётка. Брата, <laughs> ні, ні, це моя. Що чистити плати от мусора, що то все бачите. Що мить і під водичкою, під спиртом мить. Ну, зараз ми будемо відмивати оцей весь флюсик, бо я. А, кстати, я заказав таку плату. Ось отаку. Ось отака плата. Не знаю, що так убільшено, ну ладно. Отака плата коштує десь, щас не знаю, ну тоді до 200 гривень раніше тоді коштувала. Ссылку в описании оставлю на оцю і на отаку плату.
Що мені не понравилось в цьому по деревцю, що я заказував, пайка була галіма, і, бачите, сам паяв. Пропаяв. І тут, по-моєму, вона була жахнута, бачите? Не знаю, чи навіть робоча. Випаяв цю, бо ця була не робоча. І предохранитель, бачите, він целий, ну. Він такий закручений, тобто він помощніше. Він мощний. Так, і ось, бачите, паяльник. Отакий, теж манюнький. Тоже все. Підставочка така, да, вона чуть менше для цього паяльника. Ну, піде і така. Ай, руки вже гарячковато. Бачите, плава. На паяльнику стоїть. Ще я з глазом гляну, 250 градусів. Ну, ми паять не по. Ну, може, трохи будемо, може, не будемо. Но будемо зараз мить плату спиртом. Точніше, антисептиком. Ну, поехали. Спирт йому нічого не зробить, бо він висихає швидко. Зараз домию цю плату і продовжимо. Домив, все. Отака красивенька стала. Нехай тепер висихає. Так, берем тоже бутилочку берем. І напшикаємо на цей. Ось отак напшикаємо. Хто скаже, спирт це він буде погано робити, нічого немає поганого в спирті. Точніше, в антисептику, спирті, ну, це на складі йде. Так, уже домив. Тоже така чистенька, така гарненька. Кстати, це набором було. Це я сам все паяв, все збирав. Приходить, о, ну, вот такі коробочки все приходить. Повністю все. Тут уже тільки пусті, пусті пакетики, ну тут всі детальки були. І тут в пакетику ще все те остальне, що треба зробити. Кстати, де корпус, а корпус на мойке. Ну, як помиється, тоді Тоді будемо його дозбирувати. Сьогодні це просто підготовка. Зараз відкрию, бо неудобно. Висипав і хочу вам сказати, тут вже все приготовлено. Як я, ну, отдельно купляв цю, отдельно це купляв, отдельно отакі банани. Ну, хто не знає, це щоб підключати в розйоми. Отдельно розйоми. У нас в магазині кнопку купив. Отаку кругленьку. Вже дирку вже висверлена так. Це я придумав з дюбелів і саморезів зробити що стойки, бо в мене там металічний корпус, так. А ось саме головне. Те, що треба дозбирати до цієї плати. Так, що тут знаходиться? Раз транзистор. Два транзистор. Так, світодіод іде. Де ось он. Потенціометр, кстати, без гаєк мені переїхало, це я не потеряв. Буду їх міняти. Тоді отакі три болтика. Не знаю, чи знадобляться, чи ні, нехай будуть. І отакі провода, щоб підключати ось сюди, в розйоми. Ось сюди в розйоми, щоб тоді на проводах були отакі потенціометри. Опа, советское производство. А точнее, якого года? Вроде як 91 9 місяць. Місяць. І таких в мене є два. Оба 10 10 кілоомні. Ці теж в це написано, що 10 кілоомні. Думаю, підійдуть. Думаю, підійдуть, і тут буде зборка лучше, ніж отут. Тобто мені совєтські більше нравляться. Так, і ми вже розібрали, кстати, оце провод це з комп'ютера, з комп'ютерного, ну, цього, ну, корпуса старого достав. І ось о платка. Я побачив, що тут є фан розйом. Фан, бачите? А фан розйом це по комп'ютерному вентилятор. І знайшов отаку, що так робиться. Ні, тут це давалося оце. А з корпуса це в мене просто лежало, просто валялось в коробці. Ну, все, бачите, знайшов. Знайшов, що було все красиво, все по заводу, можна сказати. Тоді вентилятор по 100, 165 гривень.
На 24 вольта. Розуміється. І ось отакий вентилятор іде. На охолодження оцієї плати і той. І на транзюків. І це все спаяється цим. Це даже первокрашка сделаем. Так, тут все, що до корпуса йшло. Те, що з корпуса я скрутив. Да. Ось така лампочка буде взамін. Ось, бачите, я сюди не припаяв лампочку. Буде оця совєтська паяться, кстати, вона мені нравиться. Провод його рідний, тоді пакети всякі, воно радіатори, провода, ті, які будуть монтажні йти. Ну, поки що це, можна сказати, рум-тур. І зараз оце все приберу на столі і піду гляну, чи висох, чи ні корпус. Плати підсохли, но стали липкими. Ну, ладно, в принципі. Стало більше мусора, це, ну, блін. Що ви хочете? Це саме дешевий антисептик. Так, ну, плату ложимо в себе цю червону. То в пакеті було. Там мені в пакеті приїхала. Піду гляну. Так, ну це корпус радіостанції блока питания. Ось, станція. Станция прямитель. Короче, я по-русски погано читаю. <laughs> Да. Было 90-91 по деталям. Сделано в Болгарии. Скорее всего, тут уже, наверное, импортные детали. Да, тут импортні деталі було багато. Ну, не жалуюсь, можна сказати. Тоже багато, багато було, багатенько. Так. Ось така ця кришка. Тут, кстати, транзистор, як ви бачите, отакий був. Тоді йде. Опа. І от були такі ножки. Я їх, ну, папа мені поміг їх спилять. Тут ось, що будуть кріплення йти плати. Будуть йти кріплення плати, їх ось пошкурив сам. Бо виступи були, ну, звісно. Сверлиться це тобі не пальцем в небо. І ось така окошко для вентилятора. Буде окошко для вентилятора. Ну, ми не до цієї кришки сьогодні в гості йдемо, а до цієї часті, оцієї і одної такої пластинки. Сейчас. Так, все. Так, надо ця пластинка і ось отакі ці ножки. Отакі. Кстати, ножки тут були. Ножки тут були. Чотири ножки. Тоді отакі два болтика.
І отака штучка для провода. Тут, кстати, провод впихувався оцей білий. І все, і крепко держався. Щас переверну. Ось. Ножка. А, ще вспомнив, що треба такий держатель проводов. Буде неудобно перекручувати ножки, вже як ножки вже прикручені будуть, вже все добре буде. Ось скрутив, ножки ось прикрутив. Всі ножки на місці. Переходимо туди. Беремо отвертку і закручуємо оцей болтик, той, який держить кришку. Два болтика такий, що держить. Оп. Все. Прикрутив. Все, тепер воно ось стоїть упорно. Ну, почти не шевелиться, що падає, бо якась ножка більша, якась менша. Ну, в принципі, яка разниця, можна і підставити. Так ведь? Да. Сейчас все за кадром поставлю. Болтик заземления закручу. Сейчас буде. Так, ну все, я вже закріпив. Пластинку це ось треба було закрутити ось болтик. Кстати, це не на заземління йде, як йшов. Ну, він в мене як буде держатель. І отаку резинку. Кстати, тут буде кнопочка теж. І отаку штучку поставив. І в следующем відео будемо це все підключати, все робити. Кстати, тут даже предохранитель буде, кстати, тут два. Ну, буде один у мене, бо тут корпус розвалився, тут буде, к сожалению, дирка. Тут буде лампочка. Все остальне потом. Ставте лайк за мои старания. И всем пока, ребята. Подписывайтесь на канал, мій канал Олександр Паяльник. Всем пока и до новых встреч. Скоро буде нове включення. Не забувайте мене.